Карпати здобули е, перемогу над Ізмаїлом. Олександр Місяйло, один з гравців ужгородської команди. Вітаємо вас з перемогою. Ну і ваше враження по грі.
Дякую за привітання. Ну, враження таке, що ну, ми боролися, ми відпрацьовували на тренуваннях, що нам тренер дав, які вказівки. Багато тренувалися, ну, і боролися до кінця, до останнього м'яча.
Е, Дуже хороше враження залишила гра ужгородської команди. Потужна задня лінія, така націленість на ворота, і кидки, і обіграш. Е, Що думаєте про той рівень, на який зараз виходить ужгородська команда? І, м, і підбір виконавців?
Ну, це не те, що ми ще бачимо в майбутньому, але ми готуємося ставати надалі кращими.
Е, На що робите акцент на тренуваннях і у грі?
Більшість на захист. На захист і на тактику. Ми нова команда, багато молодіжі. Ну і ми поки що йде до ігровки, сиграність, і, ну, стараємося як можемо.
А В минулому сезоні Ізмаїл був вищий у турнірній таблиці. Так, команда втратила деяких гравців, але тим не менш, ну, вважала, що Ізмаїл, ну, як мінімум, можливо, і не слабше, або може і фаворити у матчі з Карпатами. Втім, ви виграли ще й впевнено. Е, Які, якби, яке значення має цей успіх?
Ну, багато тренування у нас було. Ми готувалися до цих ігор і готувалися і на Ізмаїл, бо ми знали, що це ну, суперник, який ми можемо. І як бачите, що на табло перемогли. Ну, ми будемо надалі і старатися.
Е, В минулий, минулий сезон е, ви пропустили. Яким був для вас минулий рік? Е, Як ви, як ви повернулися? Який зараз у вас настрій, які такі, м, таке внутрішнє налаштування?
Налаштування бойове, як завжди, ну, я мотивований. Як бачите, пройшов реабілітацію немаленьку, операцію. Ну і чим надалі, тим я себе покращую і хочу ставати надалі краще.
Ну, коли гравець повертається, іноді дають, можливо, не так багато грати, але сьогодні ви, здається, практично ну, всю ігру відіграли і, і в кінці також залишилися на майданчику.
Ну, напевно, це завдяки тренеру. Він в мені впевнений і дав мені багато більше, чим можливо, я можу поіграти. Ну, дякую тренеру.
Да, ви кілька разів вже згадували роботу з Ростиславом е, Ланевичем. О, Такі основні вимоги е, і його якби тренерський шти- стиль, що можна сказати?
Ну, основне – це дисципліна. Я працюю з ним вже другий рік. Дисципліна, ще раз дисципліна. Якщо ти виконуєш його вказівки, ти надалі будеш рости. Ну, і в кар'єрі, і в житті.